Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь цю притчу. Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І замилосердився пан над ним, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я ж простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. І отак і Отець мій Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму з серця свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Слава! Хлопці, дівчата, ну підскажіть мені, як це так спотикатися? Що це означає? Спотикнувся.
Впав.
А як спотикаєшся, обов'язково падаєш?
Ні.
Ні? А ну покажіть, як це спотикатися. Можете показати?
Ну, йдеш ніби для того, щоб спотикнутися, що треба зробити? Як це? Чим спотикаєшся?
Зав'язаним шнурком об камня.
Об камінь. Тобто треба об щось ногою зачепитися, так?
Об дерево.
Так.
Об дерево. Можна об свою ногу спотикнутися?
Так.
Так, бах. Може, тоді буде дуже боляче, ну а може і не впадеш. Буває по-різному. Отже, Ісус Христос називає себе, знаєте як? Каменем спотикання. Знаєте, що це означає?
Ні.
Ісус каже, через мене будуть спотикатися люди і будуть падати. Ось сьогоднішнє Євангеліє якраз є таке, через яке багато спотикаються. Чому? Тому що Ісус Христос вчить нас, що робити? Прощати.
Прощати.
Точно. Ну тут така справа, чого Ісус взагалі цю притчу сказав? Тому що перед цим до нього приходить Петро і каже. Тоді підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів йому маю простити? Чи маю до 7 разів прощати? Скільки його маю, що?
Прощати.
Терпіти? Вже він мені де? Отут. Вже дістав мене. Скільки я його маю терпіти? Що, аж 7 разів маю прощати? Коли вже я буду могти йому що зробити?
Дан.
Натовкти йому пику.
Да.
І що потім ще зробити? Ну і ще якусь гадость. А Ісус промовив до нього: не кажу тобі до 7 разів, а до 70 раз по 7. 70 разів по 7. Тобто стільки йому треба буде, то ще треба постаратися стільки щось чудить, щоб простити. Тобто Ісус цим говорить, що постійно, на день. Він каже, 70 разів по 7 на день. Тобто безмежно прощати, постійно прощати. Кому прощати? Дуже важливо знати, кому прощати?
Братові.
Братові своєму. А сестрі треба?
Так.
Так, ну тоді говорили так братові, ну це має на увазі так само і сестрі. І так само Євангеліє завершується сьогодні. Отак і Отець мій Небесний буде чинити вам, тобто кине ту темницю, та, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Це дуже важливий момент. Ми говоримо про прощення, так, можемо казати прощення там, о, когось далеко, когось дуже далеко. Але Ісус говорить конкретно про, і Петро питається конкретно, хто був братом для Петра? Як звали брата Петра? До речі, в Євангелії написано. Конкретно звати як брата Петра? На букву А.
Хто знає?
Артем.
Антон. Андрій. Але братами називали взагалі, ну, тих, хто був поруч, і тих, хто євреї братами називали, ну, ближчих родичів, дальших, а потім у євреїв було... Ні, отак. Скільки племен було в євреїв?
12.
12 племен.
12.
І так вони ще називали в племені, називали, це типу як у нас в області, можна сказати, називали себе братами, але так само цілий народ один одного вони називали як братами. Тобто для нас брати є хто? Всі
Україні.
Так, зараз говориться конкретно саме про це. А починаємо від тих, хто найближче до нас, потім далі, далі, далі говоримо за цілий народ. І отже, так само і християни. Тому що ми є, чиї діти охрещені, всі ми є Божі діти. Ісус Христос каже прощати. Ну і Він робить цей приклад, пояснює, як це. Що оцей чоловік, який заборгував своєму панові 10 тисяч талантів, в Святому Письмі, перекладом Хоменка, там є зноска і написано, що талант це 200, талант це 26,2, якщо я не помиляюсь, 26 кілограмів срібла. 10 тисяч талантів це скільки срібла? А ну, це вже доросліше, порахуйте. Якщо один талант це 26 кілограмів срібла, то 10 тисяч талантів це скільки кілограмів срібла?
2 мільйони 600 тисяч.
Тобто 260 тонн, так? Правильно я сказав? 262 тонни, бо там 262 тонни. 262 тонни. Тут серед нас є наші захисники. Скажіть, хлопці, скільки важить танк приблизно?
50 тонн. Приблизно.
Ні, це ж дуже сильно, мені сказали. Так?
40, 50, 60.
Ну, дивіться. Ну добре, беремо посередині. Якщо 45, один танк важить 45 тонн. 262 тонни. Скільки треба танків?
2.
5. 6.
5 танків і ще хаммер, так? Уявіть собі. Уявіть собі. 5 танків. Отак, ось стільки срібла він був йому винен. Як 5 танків і плюс хаммер. Або там ще щось інше. І що робить цей? Ну, чи реально було віддати таку суму? Ні. Він казав, що якби своїх дітей всіх продав би в рабство, і жінку продав би в рабство, все-все-все, не зміг би продати, не зміг би віддати. Просто не зміг би.
І тоді він каже, прости мені, верне, ну ясно, що не верне. Але пан що робить? Пан розумний. Він усвідомлює, що той чоловік не зможе повернути. Він йому що? Просто бере і відпускає йому.
Відпускає.
Відпускає, це означає, що зробив? Подарував. Він йому подарував.
Подарував.
Відпустив, так. І тоді цей пан, якому, ну, не пан, ну той слуга, іде далі по дорозі і зустрічає десь свого співбрата, брата свого, який йому був винен 100 динаріїв. Отже, один динарій – це біблійно в Римській імперії заробляли за один день. Один день, один динарій. Тобто за 100 днів роботи. За 3 місяці, так грубо кажучи. 3,5, якщо там з вихідними. І той що його зробив? Почав його що?
Душити.
Душити його почав. І що почав казати? Віддай! Ну цей чоловік не мав що віддати, він його кинув в темницю. І тоді той пан, король, той цар, кидає в темницю цього першого, якому спочатку простив. Увага! Він йому спочатку простив. Але потім всі гріхи що?
Повернув.
А потім все згадав. Ми з вами хочемо, щоб Бог нам прощав наші гріхи, правда? І ми приходимо на сповідь і визнаємо свої гріхи. І Господь Бог що робить?
Прощає.
Прощає. Чому Він прощає?
Бо він нас любить.
Бо Він нас любить. І Він прощає. Де Він взяв силу прощати? Він взяв силу на хресті, тому що Він віддав своє життя за нас. Але є одне але, бачите? Треба бути дуже уважним. Є одне але, через яке я можу спотикнутися. І мені все згадається. За яких умов?
Згадається.
Так, за яких умов згадається? Якщо я не прощаю.
Не прощай.
Якщо я не прощаю. Ну, приклад такий, дуже простий, зі мною тепер був перед. Я приїхав, ми тепер були на Оазісі, в горах, це такі духовна віднова для молоді. І за день до приїхали, підготувалися, і за день до підготовки, до початку я приїхав підготуватися, там все, виїжджаю, треба було заправитися мені. Я був з одним другом. Цей друг, він водій, все нормально. І от ми заїхали на заправку, він сказав, що він ставив пістолет заправлятися, а я зайшов на заправку і сказав, мені треба дизель, і пішов в туалет. Я виходжу з туалета, і мені заправщиця каже, ми вам заправили 95-й бензин.
Я їй сказав, що дизель? Сказав. Він знає, що той мій друг знав, що дизель? Знав. Але оскільки в нього машина на бензині, і він завжди, коли на заправку приїжджає, вставляє пістолет 95-й, він це зробив. Дивиться на мене і каже, я не знаю, чого я це зробив. Що мені з ним зробити треба? Розстрілять. Так? А з заправщицею, якій я сказав, дизель євро. Я їй сказав, вона така, о, я не знаю, ні, ви все ж таки 95-й казали. Ні, я сказав дизель євро. Кажу, включайте відеокамеру, тому що я точно казав дизель, я не їжджу на бензині. І от що робити? Перша моя реакція, знаєте, яка? Боже, пошли вогонь на це місце, хай тут все спалиться. Але потім усвідомлюю, ну, але могло б бути таке, що я б міг би позичити, наприклад, в когось машину, або так з кимось приїхати, хто їздить на бензині. А оскільки я їжджу на дизелі, я міг би автоматично запхати пістолет з бензином, з дизелем в бензинову машину. І я б міг би те саме зробити. А та заправщиця, я їй сказав дизель євро, але вона побачила в комп'ютері, що знятий пістолет 95-й вставлений. Ну, може, думає, може я помилився, і вона хотіла добро зробити. А я зараз тут буду скликати вогонь з неба. Чи мені було обідно? Дуже. <laughs> Чи я був злий? Надзвичайно. Але усвідомлюю, що я так само можу це зробити. Я спочатку там був, я ще таки кажу, так, все, я вам платити не буду, хоч повен бак заправили. Платити не буду, бо це ваша вина. А виявляється, а потім такий ходжу, ходжу, поки там... А, машина, поки, яка мала нас їхати буксирувати до СТО, по дорозі колесо ще пробила. І я таки думаю, так, ну злий дуже на них був. Думаю, не буду платити, їм сказав про це, а потім мене там, думаю, ну добре, заплачу. Ну та жінка ця, ну, так склалося. Я заплачу. Повен бак бензину в дизельній машині. Іду платити і кажу, давайте я заплачу за те, що заправилося. А вона каже, так ваш друг уже заплатив. Я такий, то як ти заплатив? <laughs> Я був знову на нього злий. Але в тій ситуації я зрозумів, що Господь Бог вчить мене відпускати, прощати, не тримати. Все зробили, все вдалося, все вичистили, вимили, нормально заправили дизеля і вже каталися, я навіть сюди приїхав, і все чудово. Але ця от ситуація, в якій мені треба прийняти рішення, Що там? Казнить нельзя помиловать, так? Чи яке я прийму рішення сьогодні? Але пам'ятати, що і Господь мені прощає, і дуже багато прощає. Як я не прощаю, як я не хочу прощати, то я займаю місце судді. Я сиджу і я даю вироки. А як я прощаю, я займаю місце інколи навіть Ісуса Христа на хресті ми займаємо. Але якщо на хресті, то означає, що і де займаємо Його місце? Де? То займаємо Його місце і в гробі. А якщо в гробі, то де? То і у Воскресінні. Ми з Ним. Він мій союзник. Я вчуся від Нього, я Його учень, так мені це непросто. Але Він мене благословляє, Він мене наповнює, Він дасть мені силу. І за кожним випробуванням Він мені дасть більше і більше і більшу винагороду, і більше радості, і більше прощення. Сьогодні просимо в Бога вибачення за кожен момент, коли ми не хотіли прощати, коли ми дулися. Перегляньмо в серці, що є таке, що я не можу, от так, типу, от я не можу це і це простити. Я не можу то і то. Ну не можу. І скажімо це Богові: Боже, я хочу, але мені болить. Я не можу. Ну прошу, вилий свою благодать на цю мою рану. Допоможи мені, щоб ти так само, щоб я міг прийняти від тебе прощення. Тоді Господь Бог, коли ми прощаємо, все забуває і нам нічого не згадає. І відправить нас куди? Так, в рай. В рай. Амінь. Слава Ісусу Христу. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.